Йде мама в гості. Діти, тато прийде з роботи п'яний, ви його роздягніть до поясу і вкладіть спати. Діти: мамо, а чому до поясу? Мама: нижче змій, він вас укусить. За годину дзвінок. Мама: ну що, діти, прийшов тато? Діти: тато прийшов, ми його розділи повністю і вклали спати. Мати з тривогою: а як же змій? Діти гордо: не хвилюйся, мам, змія душили, яйця розтоптали, кубло спалили. Вовочка приходить в школу з трьома шишками на лобі. Вчителька запитує: Вовочка, що з тобою трапилося? Він розповідає: вчора ми лягли спати, тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: ні. Отримав по лобі. Через півгодини тато запитує: Вовка, ти спиш? Я кажу: сплю. Бабах по лобу. Ще через півгодини тато запитує: Вовка, ти спиш? Я мовчу. Тато каже мамі: поїхали. А я запитую: куди? Вчителька на уроці. А що нам дає курочка, скаже нам Марійка. Курочка нам дає яйця і м'ясо. А що нам дає овечка, скаже нам Петрик. Овечка дає нам шерсть і м'ясо. А що нам дає корова, скаже нам Вовочка. А корова дає нам домашнє завдання. У школу на урок англійської мови приходить перевіряючий з міністерства і сідає поруч із Вовочкою. Вчителька нещодавно почала викладати, дуже хвилюється, але урок вести треба. Вчителька: я зараз напишу на дошці речення, а ви постарайтесь його перекласти на українську. Пише. У неї падає крейда. Вона нагинається, піднімає її і дописує речення. Хто тепер перекладе? Вовочка тягне руку. Боїться, але робити нічого, довелося запитати. Вовочка: була б спідниця коротше. Що? Геть з класу. Вовочка збирає книжки і зошити в портфель і з розмаху б'є перевіряючого по голові. Блін, не знаєш, не підказуй. Три сестри одружились. Мама їм каже: не забувайте нас, пишіть листи. Тільки якщо писатимете про секс, то кажіть, що смажили бараболю, а то батько може прочитати і не те подумати. Перша донька пише: в нас усе добре, грошей багато, з чоловіком проблем немає, нічого нам не потрібно. Бараболю смажимо раз на рік. Мама думає: недобре. Пише друга донька: в нас усе нормально, грошей вистачає, смажимо бараболю раз на місяць. Мама думає: також не дуже, але вже краще. Пише третя донька: грошей немає, хата порожня, жерти нічого, бараболю смажимо тричі на день. А коли бараболі не смажимо, то він лиже пательню, а я смокчу ручку.
Переповнений автобус. Їде така собі елегантна дама і проста сільська бабка. Давка жахлива, а від дамочки такими приємними парфумами несе. Бабка принюхується, а дамочка так гонорово. Шанель номер п'ять, сто доларів флакончик. Їдуть далі, а тут бабка не витерпіла і пустила пук-пук. Дамочка так зморщено принюхується і підозріло позирає на бабку. Бабка так гордо: квасоля лущена, тридцять сім гривень за кіло. Урок малювання в школі. Вчителька намалювала яблуко на дошці та й питає: Оленка, що на дошці намальовано? Оленка встає, каже: срака. Вчителька: та як ти таке можеш казати? Вийди з класу. Оленка вийшла. Петрик, що намальовано на дошці? Та срака. Вигнала і його. Перепитала весь клас. Залишилась одна Марічка. Марічко, та ти ж розумна дівчинка, скажи, що на дошці намальовано? Марічка дивиться: та срака, що казати? Тут заходить директор. О, ви чого тут сидите? Весь клас на дворі футбол грає, а ви тут сраку на дошці малюєте. Розмовляють американець з українцем. Українець питає: скільки кімнат в твоєму домі? Американець: у мене все звичайно. Кімната для мене, кімната для дружини, кімната для дітей, комп'ютерна кімната, кімната для тренажерів, ванна для мене, дружини і дітей, вітальня для гостей. А у тебе? Ну, у мене майже те ж саме, тільки без перегородок. Дівчинка-семикласниця, прийшовши з школи, говорить: мама, я така дурна, така дурна. Що сталося, сонечко? Чому? Ну, дівчатка у нас такі просунуті, знають значення багатьох слів, а я ні. Тому що ти зі мною не говориш на ці теми. Наприклад, хто такий коханець, коханка? Коханець – це класний чоловік, друг сім'ї, помічник тата. Донька: зрозуміло. А хто така коханка? Мати грубо: ох, доню, це злодійка. Донька, округливши очі: мамо, вона краде те, що погано лежить? Ні, вона краде те, що добре стоїть. Іде по лісу заєць і бачить, на пеньку стоїть пляшка горілки. Ніфіга собі безкоштовна випивка. Випив склянку і звалився. Йде лисиця. Бачить, пляшка горілки і заєць лежить. Опа! Безкоштовна випивка і закуска. Випиває склянку і падає поруч із зайцем. Йде вовк, бачить горілку, зайця і лисицю. Клас! Випивка, закуска і баба є. Випиває горілки і падає поруч.
Йде ведмідь, бачить горілку, зайця, лисицю і вовка. О як! Випивка, закуска, баба і є кому морду набити. Випиває решту горілки і падає поруч. Прокидається заєць. Бачить, горілка випита, лежать лисиця, вовк і ведмідь. Ого, я по п'яні начудив.